Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож по зимовому лісі. Зимовий ліс красивий та таємничий, вкритий снігом, немов білою пухнастою ковдрою. Тихо-тихо у лісі взимку. В лісі мешкають різноманітні дикі тварини, великі і маленькі, хижі та травоїдні. Де звір пройде, там на снігу або землі залишаються його сліди. Знаючи, як виглядають сліди різних тварин, можна з'ясувати, яка дика тварина тут пройшла. В лісі є тварин багато. Ви їх знаєте, малята. Де пройдуть, слід залишають. По слідах їх всі впізнають. І сьогодні, малята, я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Чиї сліди?». Ми будемо розглядати малюнки з зображенням різних тварин та називати, які сліди вони залишають. Тож будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Це, малята, заяць. У зайця які сліди? У зайця заячі сліди. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це, малята, вовк. У вовка які сліди? У вовка вовчі сліди. На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля. На спинці плямки білі, наче день. Звірятко звати це олень.
У оленя які сліди? Оленячі сліди. В теплій шубі зиму всю лапу я свою смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної зміни. Це ведмідь. У ведмідя які сліди? У ведмідя ведмежі сліди. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучка, грибочки, золотисті листочки. Це, малята? Так, це їжак. У їжака їжачі сліди. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Це кабан. Сліди у кабана які, малята? У кабана кабаньї сліди. Трави копитами торкаючись, ходить в лісі, рогами чіпляючись, ходить сміливо і легко, розкинув роги далеко. Це, малята? Так, це лось. У лося які сліди? У лося лосині сліди. Спритний майстер у стрибках, на деревах та гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Це білка. У білки які сліди? У білки біличі сліди. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це хто? Це лисиця. У лисиці які сліди? У лисиці лисячі сліди. Які ж ви в мене розумники та розумниці, добре впоралися. До побачення!